Скажи мені, будь ласка, скільки разів ти чула про те, що гроші – це енергія? Але ти знаєш, мало хто розуміє, де саме ця енергія живе в твоєму тілі. Саме в твоєму. І що гроші – це, це не лише математика. Хоча в початковій школі мотивували вчити математику саме для того, щоб вміти рахувати гроші. Гроші насправді про самоцінність, твій внутрішній дозвіл, про пам'ять. І сьогодні давай з тобою поговоримо про те, що гроші – це не просто банківська аналітика, а ми подивимося на них через призму твого тіла, через картку, яку воно зберігає в собі. І часто ще з дитинства. Гроші – це не про заробити, це чи можу я просити, а чи вмію я приймати, чи дозволяю я собі тримати. І ти знаєш, якщо ти чесно запишеш відповіді на ці три запитання, і не лише з голови, а відслідковуючи своє тіло, ти зможеш відчути щось в своїй шиї, вона може затискатися, коли ти просиш про оплату. Ти можеш відчути щось в своїй грудній клітині, яка вона може ніби так стискатися, коли ти береш більше в твоїх стопах, що стоять невпевнено, коли треба підняти ціну. І ти знаєш, тіло пам'ятає, пам'ятає все, і в цій пам'яті є карта наших фінансових переконань. Замість того, щоб питати себе, де тобі заробити більше, спитай себе, де в твоєму тілі живе «мені не можна». Спробуй знайти це. Бо гроші – це найчутливіша зона твоєї психіки. Ти можеш навчитися вести бюджет, мати купу застосунків, але якщо всередині живе переконання, що я не заслуговую, гроші триматися не будуть. Вони будуть приходити, вони будуть дуже швидко зникати, або не приходитимуть взагалі. Виглядає ніби як магія. Але ні, це просто твоя тілесна карта твоєї цінності. Але найчастіше ця мапа зашифрована в твоєму животі, тому що ти боїшся, що тебе будуть відкидати, якщо станеш занадто успішною. Бо навколо тебе може бути нікого з тих, кого ти знаєш зараз, і хто навколо тебе, і ти будеш боятися їх втратити. Бо а що, якщо більше нікого не буде навколо тебе, і ти залишишся сама? В твоїх плечах вони ніби несуть вантаж твоїх родових переконань. В нас усі були скромні. Чого ти лізеш поперед батька в пекло? Або в твоїх грудях стид або сором, що ти хочеш більше, аніж дозволяли тобі в дитинстві. І можеш зробити практику зараз, покласти руки собі на живіт, закрити очі, зроби вдих і видих і скажи, що тобі можна мати більше. Видихай, говори, я можу мати більше. Мені можна мати більше. Прислухайся до свого тіла, чи вільно ти можеш проговорити ці слова. Можливо, вони застряють в твоєму горлі, можливо, ти відчуваєш мурашки, або тобі сумно. Це нормально. Ти просто зараз досліджуєш свою мапу. І це твоя власна тілесна навігація, твій компас. І ця мапа досить чесна. Більш чесна за будь-які техніки фінансового мислення. Я згодна з тим, що трансформація починається зі зміни думок, це правда. Але дуже важливо пам'ятати про тіло і слідкувати за тим, щоб твоє тіло всі твої афірмації і ідеї сприймало як правду. І для цього тобі потрібно навчитися відчувати. А для того, щоб відчувати, ти маєш собі дозволити чути своє тіло, почути його, повернути собі право відчувати своє тіло, не затикати його, не говорити, що ти не маєш права, та немає зараз часу на тебе. Зачекай, от почекаємо вихідних, от на вихідних розслабимося, а розслабимося це означає, ми просто полежимо на дивані, подивимося телевізор, і це все. Ні. Ти маєш собі повернути право своєї цінності. І ти знаєш, це теж робота. Але це робота з позиції любові до себе. Це коли ти даєш від себе сама собі. Спробуй це усвідомити. Ти маєш давати сама собі. Є така книжка «Заплати собі, коли ти отримуєш гроші». Найбагатша людина в Вавилоні називається. Це дуже класна ідея, але ми завжди фіксували себе на тому, що потрібно грошима собі заплатити. Але платити собі, своєму тілу потрібно не лише грошима, турботою, увагою, любов'ю до себе, в першу чергу, і потім всім іншим. І я для тебе зібрала плейлист, який називається «Гроші, цінність та психологія». Переходь туди, подивися ці відео, і, можливо, вони допоможуть тобі не просто заробляти, а бути у грошах, як у ресурсі, тому що гроші, в першу чергу, це ресурс.
Але для чого тобі ресурси? І якщо в тебе є заборона на ресурси, ти певна, що ти зможеш мати гроші? І, можливо, гроші допоможуть тобі перестати жити в постійному тривожному виживанні? Чи є в тебе дозвіл жити, а не просто виживати? Переходь в цей плейлист, ділися своїми думками в коментарях, з радістю їх почитаю. Запрошую тебе до дискусії. До наступних відео.